Малина Полонез. Нагрузка дуже велика. Один мінус, що трохи вона запізнюється. Малина би більше підходила до дачників. Малина є дуже солодка. Така нагрузка. Зривається легенько. Сьогодні четвертий день, як був зрив. Малина добре виглядає. Трошки дрібненька вже, бо поливу немає. 3 тижні дощів не було. Суха, не мнеться, не тече. Товарний вигляд. Зривається досить добре. Так виглядає. Ну, нагрузка тут прям зашкалює.